У Луцьку пильність сусідів врятувала життя погорільцям. У Володимирі офіцер мало не забив солдата. Окупанти обстріляли центральний ринок Херсона. Працівник Укрзалізниці вигадав, як вивозити ухилянтів за кордон. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Трагічна звістка сколихнула Любешівщину. Тільки сьогодні підтвердилася звістка, що майже рік тому своє життя за країну віддав Сергій Токарчук, майор чотирнадцятої окремої механізованої бригади, уродженець села Бучин. Він загинув під час виконання бойового завдання дев'ятнадцятого квітня минулого року. У перший день Великодня, шістнадцятого квітня, на фронті під час виконання службових обов'язків померли два військовослужбовці із Луцького району. Солдат Юрій Галас, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, та сержант Микола Рощук, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Про час та місце прощання повідомлять додатково. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна пам'ять нашим землякам. Сьогодні вранці російські військові обстріляли центр Херсона. У результаті одна людина загинула і ще семеро дістали поранення. Про це повідомив у телеграм-каналі голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Росіяни обстріляли район центрального ринку. Поруч немає жодного військового об'єкта. Держава-терорист здійснила атаку по мирних херсонцях, написав Прокудін. За життя та здоров'я поранених зараз борються лікарі. Триває чотириста дев'ятнадцята доба російського вторгнення в Україну. За інформацією Генерального штабу, минулої доби окупанти завдали чотири ракетних та сорок один авіаційний удар. Серед мирного населення, на жаль, є поранені. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по усій території України залишається високою. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках.
Протягом доби на зазначених ділянках фронту відбито понад сімдесят атак противника. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. Триває комплексна перевірка бойової готовності Збройних сил Республіки Білорусь.
Разом із тим у Генштабі зазначають, нашим військовим вдалося ліквідувати чотириста сімдесят російських окупантів, а ще знищити один танк і більше десяти броньованих машин. Побив так, що відмовили ноги і лишив помирати. Ця страшна подія трапилася у Володимирі у військовій частині. Старший за званням військовий берцями розбив голову солдату за те, що той не запитав його дозволу, щоби помитися у душі. Ну а після побиття змусив іще й поприбирати. Покалічений солдат уже не зміг піднятися на ноги і пролежав кілька днів у сушильній. Уранці, на перший день Великодня, його там і знайшли у тяжкому стані.
Христос воскрес! Прошу максимальний репост про звірське побиття солдата у Володимирській частині. На фотографіях мій брат Грищук Анатолій, військовий чотирнадцятої бригади, який був жорстоко побитий старшим лейтенантом Андрійчуком Василем Тарасовичем, який на третьому фото, за те, що брат зайшов митись не в ту кабінку. Він його збив з ніг і відгамселив ногами по голові. Захищатись не міг, бо ще не повністю відновився після тяжкого поранення. Цей нелюд покинув його стікати кров'ю. Коли брата знайшли, від травм в нього відмовили ноги, бо мав велику гематому голови. На даний момент брат бореться за життя в лікарні, а ця мерзота гуляє на волі.
Цей пост написала сестра постраждалого солдата Наталія Мендель. А вже згодом до нас на телеканал почали телефонувати односельці Анатолія Грищука зі села Видерта Камінь-Каширського району і просити надати максимального розголосу. Сам Анатолій ще не поправився від тяжких поранень на війні. Зараз він бореться за своє життя і здоров'я в одному з медичних закладів області. На наше прохання погодився розповісти, як усе відбувалося. Чоловік ледве говорить, погано відчуває ноги. Анатолію сорок один рік, а Арійчуку Василю Тарасовичу, який його побив, двадцять три. З війни повернулися з пораненням, так, військова частина?
Да. Я в госпіталь.
В госпіталі. А в військовій частині ви вже який час перебували до цієї бійки?
Чи віки місяць.
А як це сталося? Розкажіть, будь ласка.
Восьмого ми їдемо, в сім ранку приїжджає автобус воєнний.
Угу.
Ну, забирає нас Володимир на розвод. Хто на розвод, хто. Ну, хто Володимир хоче, хто на помивку. От я поїхав митися.
Угу.
Поїхав митися. От так ми постійно в тій кабінці миємося. Я собі зайшов, помився в кабінку. Вийшов. Тут виходить друг Андрійчук. Він ходить зі мною на передовій був в одній роті.
Угу.
Каже, що ти не, як його, дозволу не попросив мене, що митися. Каже, що ми тут миємося. Ніколи не, не просив дозволу.
Угу.
Ну і пішла жара. Начав там. Я такий не такий. Він мене кулаком сюди. Я впав. <clears throat> Піднявся на стула, сів. Ну тоді два рази берцом мені сюди. Стукнув. О, каже, ще убери після себе. Ну я убрав. Взяв тряпку там, убрав все, як полагається. Я пішов до, до пральної. Пішов до пральної, там мене ноги зразу отняло. Я туди в сушилку заліз. Бо ж в сходках не спущуся. Отак два дні там, поки не знайшли.
Два дні в сушилці ви?
Да, неділю знайшли вранці.
Боже, а як так? Вас що, не шукали, де ви пропав?
Ну, то що в нас, якщо в часті, то це є. Ну, хто буде тебе шукати? То ж ти ж не втік, не вийшов з ка пе пе.
Ну, а потурбуватися, що сталося, де ви? Вас немає на місці, ви не ночуєте.
От то вже на розвод не прийшов в неділю, вже почали шукати.
То ви два дні пролежали без допомоги.
Не, з суботи в неділю рано знайшли.
Боже, який жах, це просто жахливо. І вас викликали вам швидку чи повезли самі в лікарню?
Викликали швидку, прийшли з носілками,
Угу.
забрали. Повезли в лікарню.
Зразу в Луцьк, так?
Не, Володимир.
В Володимирі. Угу. А з Володимира вже сюди.
Володимира сюди привезли.
Скажіть, будь ласка, а з ногами зараз у вас що?
От на ноги вообще слабость.
Боже. Але що кажуть лікарі?
Нічого, треба розходювати.
Угу. Але каже, що все буде добре, так?
Ну, то надіємося.
Військового, який побив вашого чоловіка.
Так, цікавилися, відразу сказали, що його взяли під варту, заарештували, але на другий день відпустили за браком доказів, як мені сказали. І за, ми наняли адвоката, до нас приходили слідчі, брали ці свідчення в чоловіка. Ну, сказали, що будуть робити все можливе, щоб його заарештувати. Але наскільки я знаю, то вони, то він зараз ну, ходить на, на волі. Ну, як нам сказав слідчий, що він готовий виплатити компенсацію, але вони не визнає. А за що компенсацію, то я не знаю.
Дружина Анатолія Тетяна Грищук розповіла, що з військової частини з ними контактує Юлія Смолякова. Ми спробували зв'язатися через неї з керівництвом частини.
В телефонному режимі я нічого розказувати не буду, і мені треба буде переговорити з моїм безпосереднім командиром підрозділу на рахунок цього.
Будь ласка, переговоріть, ми чекаємо на дзвінок, ми плануємо сьогодні видати про це матеріал.
Добренько.
Юлія Смолякова більше не взяла від нас слухавку, хоча ми не залишаємо надії отримати коментарі від військової частини. Перш за все цікавить доля Василя Арійчука, який побив Анатолія Грищука. Ну і чому ніхто не спохопився, коли солдат не прийшов ночувати, бо ж знайшли Анатолія лише через два дні. Також нас цікавить, чи були подібні випадки до цього часу. Як розповіла дружина Анатолія Грищука, у лікарні приходили слідчі Де Бе Ер, щоб відібрати у чоловіка пояснення. В прес-службі Державного бюро розслідувань нам повідомили.
Працівники Де Бе Ер проводять розслідування за фактом побиття військовослужбовця у місті Володимир. Розпочато кримінальне провадження за частиною п'ятої статті чотириста двадцять шість один Кримінального кодексу України – це перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень. Зараз встановлюється коло причетних осіб та проводяться необхідні слідчі дії.
Вдома на військового чекають дві донечки чотирнадцяти та п'ятнадцяти років. Бажаємо Анатолію якнайшвидшого одужання, а злочинцю – справедливого покарання. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Якби не сусіди, могла статися іще більша біда. Люди помітили, що загорівся дах житлового будинку і одразу викликали пожежників. Вогонь спалахнув із самого ранку на вулиці Гонгадзе у Луцьку вісімнадцятого квітня. Мешканці будинку на ту пору уже прокинулися, але палаючу покрівлю не бачили. Що могло спричинити пожежу, наша знімальна група дізнавалася на місці події.
На жаль, ранок у нас почався не з добрих новин.
Поліції було, мабуть, чотири машини, швидких дві машини було, цих пожежних машин три стояло зразу. Ну,
Рятувальників викликали сусіди. Саме вони почали бити на сполох і стукати до мешканців будинку. Кажуть, тут живе подружжя пенсіонерів.
мама розбудила мене і каже, що в сусідів горить хата. І от в сусідів така сталася трагедія, величезна трагедія. Просто ніяк не можемо відійти, бо ну, це все було сім, сім сорок чотири ранку. Вони навіть не бачили, вони ходили, вони ходили внизу, вони ходили в себе в хаті, а зверху горіла повністю криша. Вони не бачили цього. Поки вже ми не почали всі стукати, тарабанити, репетувати, тоді вони тільки почали вискакувати на вулицю. Це з цієї сторони і з тамтої сторони теж хата.
Але, на щастя, люди не постраждали.
Слава Богу, всі живі, здорові. Це саме головне, слава Богу.
Я собі сидів у хаті з жінкою. Во, е, раз потухло світло. Позвонив до брата зразу. Є світло? Є. Кажу, в мене нема. До цієї сусідки через стінку теж є. Кажу, не маю поняття, що. Я чека, щочик включений, все. А тут уже крик. Вже приїхала
Ми в хаті сидимо, ще не виходили на двір, вже повно пожеж, пожарників.
Сусіди розповідають, що рятувальники приїхали дуже швидко.
Вони за дві хвилини приїхали. Вони такі молодці, що просто не передати. Я все бачу злажене, те ставлять, те роблять. Дуже вони молодці, що вони ці гідранти поставили по, по всьому Луцьку, бо вони зразу до нього підключилися, куча шлангів з різних сторін, туди вода, туди вода, туди, туди побігли. Всі знали кожен, що робити.
Що могло спричинити пожежу, припускають. Кажуть, нещодавно подружжя зробило у хаті ремонт.
Чого ми думаємо, що проводка, тому що горіло саме під козирком криші. Іменно звідси йшов весь огонь. Тобто нова половина будинку. Це що, виходить, старий будинок не затронуто, а нове якраз проводка і підвела людей. Дуже жалко.
Це добудовували, так? Добудову.
Це була добудова, це нову кришу покрили буквально в минулому році. Це все нове в них.
Поліція всередині, експерти всередині. Вони всередині та й допомагають виносити з хати речі всі, тому що все залили повністю водою.
Рятувальники кажуть, що вдалося не допустити поширення вогню на житлові кімнати.
Були направлені підрозділи з двох державно-пожежно-рятувальних частин. На момент прибуття було встановлено, що осередок знаходиться на горищі. Заходи вживалися для того, щоб не допустити поширення вогню вниз на житлові кімнати, ну і далі по площі. Ліквідація зафіксована о восьмій двадцять дві.
Вогнеборці підтверджують, що ймовірна причина пожежі, скоріше за все, саме коротке замикання електромережі. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.
У попередніх випусках мої колеги розповідали про кілька благодійних фондів, які внесли у систему «Шлях» понад тисячу волонтерів. Про те, як і хто має вносити у цю систему осіб, відомо. Але найцікавіше, хто має контролювати, чи усі вони повертаються із-за кордону. У фондах нам відповідей не надали. У Волинській військовій адміністрації, хоча рекомендували прикордонникам про таких осіб їх повідомляти, але, певне, такої інформації від них не отримували. Тож відправили із запитаннями до Держприкордонслужби. Але там кажуть, відстежувати тих, хто виїхав і не повернувся, то не до них. І в найкращих чиновницьких традиціях відправили журналістів до чергового держвідомства.
Як ми вже розповідали, за даними Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, Volyn серед лідерів за кількістю військовозобов'язаних, які виїхали за кордон і не повернулись. Також ми з'ясували, серед волинських благодійних фондів були й такі, які внесли в шлях до тисячі, а то і більше волонтерів за період від початку повномасштабної війни і до лютого цього року. Найбільше волонтерів знадобилося фонду «Добра справа» – тисяча вісімдесят одна особа, фонду Юрія Гупала «Віримо в Україну» – шістсот одинадцять осіб і Волинському активу молоді – тисяча шістдесят чотири особи. Таку інформацію нам надали у Волинській обласній військовій адміністрації, адже саме туди звертались ці не тільки фонди, аби їх волонтерам призовного віку надали право на виїзд з України і, відповідно, внесли у систему шлях. Чи всі вони після виїзду за кордон повернулись назад, в адміністрації не знають. Порадили запитати це у Державної прикордонної служби. Там відповіли, обліків громадян, які не повернулись у визначені терміни, вони не ведуть. Порадили звернутись в іншу службу.
Для вирішення зазначеного питання вам необхідно звернутися до Державної служби України з безпеки на транспорті.
Звернулися й туди. Чекаємо відповіді. Але цікаво те, чи повідомляли прикордонники обласній адміністрації про волонтерів від благодійних фондів, які виїхали і, наприклад, не повернулись. Держприкордонслужбі це питання взагалі проігнорували, а от в Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби чесно зізнались, не знають, чи всі волонтери із фондів, які нас цікавлять, повернулись назад. Та й, мовляв, не зобов'язані такого знати.
Діюче законодавство не покладає на Державну прикордонну службу України обов'язку щодо контролю за поверненням у встановлені строки осіб, які вводяться Мінінфраструктури або обласними, Київською міською військовими адміністраціями у систему «Шлях», в зв'язку з чим Західним регіональним управлінням Держприкордонслужби не здійснювались відповідні інформування керівництва Волинської обласної військової адміністрації.
Втім, як вдалося з'ясувати, Волинська військова адміністрація при прийнятті рішень про виїзд водіїв фондів за межі України рекомендує прикордонникам повідомляти адміністрацію про тих, хто не повернувся.
Рекомендується адміністрації Державної прикордонної служби України у разі перевищення строку перебування за кордоном осіб, зазначених у списку наказу, або зміни ними мети виїзду за кордон, терміново повідомляти обласну військову адміністрацію для скасування наказу про виїзд за межі України щодо відповідних осіб.
Тож, схоже, прикордонники попросту проігнорували і взагалі не виконували цієї рекомендації адміністрації. А особи призовного віку, які безповоротно виїхали з України, таки були, якщо вірити звіту тимчасової слідчої комісії. Та й якийсь неоднозначний підхід у прикордонслужби до, по суті, однієї теми. Тут контролювати, чи всі волонтери з фондів повернулись, не їх компетенція, а от викривати схему переправлення військовозобов'язаних через систему «Шлях» тут вже виявляється їх питання. Чотири місяці їм знадобилось, аби з'ясувати, що ділки заробляли мільйони на переправленні за кордон військовозобов'язаних, яких вносили в систему «Шлях», як водіїв-міжнародників. Провели з цього приводу чимало обшуків. Навіть обрали двом ділкам запобіжні заходи. Подейкують, що обшуки були й на фонді «Добра справа», який, нагадаємо, зареєстрував тисячу шістдесят чотири особи в шляху. А відповідно до даних митниці, завезли за той період майже два мільйона кілограмів вантажу. Здійснили п'ятсот п'ятдесят чотири переміщення через кордон. Чи відповідає інформація про обшуки дійсності, ми вирішили запитати у керівника фонду.
Спростувати чи підтвердити, бо в нас є інформація, що на вашому фонді обшуки були.
Дякую, до побачення.
Тож керівник фонду цієї інформації не підтвердив, але й не заперечив. До того ж, досі не одержали відповіді ані від нього, ані від решти фондів про те, чи всі їх тисячі волонтерів, які були внесені в шлях, повернулись з-за кордону. Та, як бачимо, цього питання особливо не відслідковували і держслужби. Хоча час від часу звітують про викриття чергової схеми, коли ділки за немалі гроші вносили військовозобов'язаних в систему «Шлях», аби ті могли виїхати. І найцікавіше, що такий специфічний бізнес на системі «Шлях» зародився і почав процвітати саме після заборони державою виїжджати з країни під час війни чоловікам призовного віку. Юлія Остапович для новин на часі.
Нові схеми переправи за кордон чоловіків призовного віку викрили працівники ес бе у. У вентиляційній системі вагона провідник потяга Запоріжжя-Перемишль облаштував схованку, де за чималеньку суму переправляв ухилянтів до Європи. За один рейс у схованці у згорнутому стані могла поміститися одна людина. Вартість такої послуги сягала двох із половиною тисяч доларів. Сума залежала від терміновості утечі і розкладу руху потяга. Наразі з'ясовують усіх причетних осіб до такого незаконного трафіку.
На Волині затримали викрадача велосипедів. Раніше судимий мешканець Луцького району напередодні поцупив два двоколісних. Заяву до поліції написали сорокашестирічний чоловік, у якого з-під під'їзду викрали велосипед вартістю у чотири тисячі гривень, та тридцятирічна жінка. Вона оцінила викрадений транспорт у три тисячі гривень. Поліцейські встановили, що обидві крадіжки скоїв сорокатрирічний житель Луцького району. Наразі встановлюють причетність крадія до інших подібних злочинів. Ну і то усі новини на цю пору, адже журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Тож наступний випуск дивіться вже о двадцятій годині. Дякуємо за довіру, шануймося. дев'ятнадцятого квітня в Україні знову очікується дощова погода, окрім північних областей. У повітрі дванадцять-шістнадцять градусів тепла. На заході дощі, температура повітря вночі п'ять-сім, удень одинадцять-п'ятнадцять градусів тепла. У східних областях хмарна погода, дощитиме на Запоріжжі. Температура повітря вночі сім-дев'ять, удень чотирнадцять-п'ятнадцять вище нуля. На півночі невелика хмарність, трохи сонця у Житомирі. Температура повітря вночі п'ять-сім, удень п'ятнадцять-шістнадцять градусів. У південних областях дощова погода. Температура повітря вночі дев'ять-десять, удень п'ятнадцять-вісімнадцять градусів тепла. У центральному регіоні хмарно, невеликий дощ у Хмельницькому. Температура повітря нічної пори п'ять-вісім, удень тринадцять-шістнадцять градусів тепла.